Друзі, привіт! Сьогодні я читаю для вас в потоці карту від Дорін Вірче «Послання архангелів». Що нам хочуть підсказати архангели? І так, випала нам ось така карта, яка називається «Очищення чакр». Архангел Метатрон. Призовите меня, чтобы очистить и открыть ваши чакры с использованием священных геометрических фигур. І так, можливо, якась проводилася робота з чакрами, так, можливо, якась була очистка енергетична у вас, можливо, дійсно мені йде інформація зі свічками, так, потрібно попрацювати. <clears throat> Тобто запалюєте свічку і тримаєте її напроти тої чакри, яку ви хочете очистити, так, потрібна дійсно очистка, ванна з сіллю тепла, знову ж таки, очистка свічками чакр, можна по кругу свічку водити для того, щоб очистити чакри. Можна слухати, в інтернеті є різні мелодії для чакр, так, також дуже добре відновлюють баланс. І слід розуміти, що дуже важливо те, що ми їмо, так, тобто їжа перетворюється в енергію, так, тобто більше овочів, більше фруктів, ягід, насіння, горіхів зараз потрібно споживати, можливо, сісти на якийсь пост. Так, зараз у нас буде, зараз у нас різдвяний пост, і попостити дійсно треба, не поїсти хоча б м'яса, так, щоб очистити себе через тіло. Зараз основна навіть очистка йде через тіло, а не через енергоструктури. А важливо пити дуже багато води і якісь відвари трав. Знайдіть собі відвари трав, які ви зможете попити. Це може бути ромашка, чебрець, можна калину заварити, попити, м'ята, меліса дуже буде добре. Ось, і дійсно, <laughs> хочеться сказати, відстороніть себе від токсичних людей. Це дуже зараз важливо. Якщо у вас є токсичне оточення або якась людина токсична, то зараз, особливо зараз, дуже необхідно себе відсторонити від таких людей, тому що зараз іде якесь перепланування енергетичне у вас. Ось, тому зараз ви повинні бути в чистоті.